Для нас це справді свято, тому що ми тут дуже рідко буваємо. І ми хотіли би тут бувати частіше. Ми передаємо вітання усім нашим фанам з Донеччини і з усіх областей, з Луганської, Харківської. Запрошуйте, ми будемо з задоволенням до вас їздити.
А скажіть, а щодо підтримки Євромайдану, наскільки це для вас принципова позиція, наприклад, виступити на Євромайданах в інших містах?
Ну, це дуже, це дуже важливо, тому що це логічно і всі ми розуміємо, за що ми виходимо. Ми виходимо за усе добре, за позитивні зміни проти усього поганого.